Щирі вітання всій позашкільній родині України з Дунаєвеччини. Сьогодні хочу привітати із сторічним ювілеєм Національний еколого-натуралістичний центр та працівників еколого-натуралістичної освіти України. Адже ми частинка цієї освітньої галузі, яка щоденно, впевнено втілює в життя основні завдання екологічного виховання юного покоління. Сто років – це багато, сто років – це круто, сто років – це славний великий ювілей. Можливо, для історії столітній ювілей – це лише краплина, лише оберт секундної стрілки, а для позашкілля – це ціла епоха, яка, завдячуючи наполегливій творчій праці не одного покоління педагогів, зберігає і примножує традиції, сприяє впровадженню інноваційних технологій, робить гідний вклад у розвиток української позашкільної освіти. Бажаю всім у вік прекрасного сторіччя впевненості у власних силах, невпинного руху вперед та прагнень до нових звершень. Нехай і надалі наша праця примножує добро у світі, повниться оптимізмом і вірою у майбутнє нації, народу, держави. Я в минулому директор профільної позашкільної установи «Станція юних натуралістів». Сьогодні впевнено впроваджую в життя свій меседж «Любіть природу разом з нами». Втілюючи його разом із своїм новим колективом у комунальній установі Дунаєвецької міської ради Центр позашкільної освіти, яка створена шляхом приєднання будинку творчості школяра до станції юних натуралістів. Сьогодні це сучасний позашкільний навчальний заклад, який вже четвертий рік успішно функціонує у громаді. Тут кожен може знайти собі справу до душі. Кожному пропонують те, до чого лежить душа. Наш центр – це багатопрофільна позашкільна установа з широким спектром напрямів еколого-натуралістичної, художньо-естетичної, дослідницько-експериментальної, науково-технічної, гуманітарної, соціально-реабілітаційної діяльності. Це сучасний творчий колектив, це особливий світ з власними фантазіями і неповторним баченням навколишнього світу, в якому немає нічого неможливого, в якому всі мрії обов'язково збуваються.
В Центрі позашкільної освіти створено умови для розвитку активної, відповідальної, підприємливої, креативної, творчої майбутньої еліти України, яка володіє сучасними компетентностями та здатна забезпечити сталий і поступальний розвиток держави та успішно адаптуватися в сучасному суспільстві. Важливою складовою діяльності центру є розвиток еколого-натуралістичного напряму освіти, мережа творчих об'єднань якого включає гуртки екологічного, дослідницького, біологічного, природоохоронного, валеологічного, сільськогосподарського та декоративно-ужиткового профілів. Екологічна освіта і виховання дітей та підлітків на сучасному етапі – невід'ємна частина всієї системи освіти. Відвідуючи гуртки натуралістичного профілю, діти та підлітки глибше оволодівають основами наук, які вивчають в школі, поповнюють та розширюють свої знання про природу, ведуть науково-дослідну роботу. Вихованці еколонатуралістичного напряму завжди активні учасники та переможці міжнародних, всеукраїнських, обласних акцій, конкурсів, проєктів, таких як Міжнародний конкурс еколого-валеологічної спрямованості, Всеукраїнський чемпіонат з інформаційних технологій «Екософт» та національний етап міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс», Всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві натураліста, Всеукраїнський турнір біологів та хіміків та багато-багато інших. Звісно, відповідно до плану роботи еколонатуралістичним напрямом організовано та проведено різноманітні масові заходи та природоохоронні операції. Навчально-дослідна земельна ділянка нашої установи – це справжня лабораторія для пізнання природи, власної творчості і самостійності. Це наша навчально-дослідна земельна ділянка. Тут функціонують такі відділки польових, плодово-ягідних культур, квітково-декоративний, колекційний, дендрологічний, а також у нас вже другий рік поспіль функціонує теплиця. Під час проведення дослідницької роботи вихованці гуртка основи біології набувають та закріплюють трудові уміння і навички, а також підвищують якість знань з біології та природознавства, отримують перші економічні знання під час розрахунків внесення добрив, збалансованих врожаїв, формуються вміння щодо практичних і навчальних занять. За успішну діяльність вже п'ять років поспіль наша навчально-дослідна земельна ділянка отримує почесні призові місця у всеукраїнському конкурсі на кращу навчально-дослідну земельну ділянку.
Також у нашій установі функціонує екоклас, який створено працівниками закладу на території ен де зе де для навчання дітей в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять. На даний час для вихованців є хороша можливість проводити заняття на свіжому повітрі та спостерігати за красою і розвитком рослин. В закладі створено екологічну лавку, скарбницю лікарських трав, у якій більше сорока видів лікарських рослин з унікальною рецептурою, різноманітні настоянки та варення. Гордістю закладу є дендропарк, який нараховує вісімдесят чотири види однорічних рослин та більше ста п'ятдесяти видів багаторічних. Тут зростають не тільки звичні нам представники рослинного світу, але й непритаманні нашій місцевості дерева та кущі. Магнолія суланж, тюльпанове дерево, гінго дволопатеве, форзиція поникла, катальпа та багато-багато інших рослин. Хочу зазначити, що сьогодні наше позашкілля – це свобода. Цю ланку освіти особливо люблять діти, і тут не про примус, а про власні бажання та вподобання. Саме тут і формується особистість. Центр позашкільної освіти продовжує працювати над втіленням проєкту «Позашкілля для всіх», що передбачає надання рівного доступу до послуг позашкілля. Освітній процес у закладі здійснюють двадцять три педагоги. П'ять мають педагогічне звання керівник гуртка методист. Науково-методична, інноваційна і пошуково-експериментальна робота педагогічного колективу Центру позашкільної освіти відзначається високою результативністю. Заклад є абсолютним переможцем всеукраїнського рейтингу якості позашкільної освіти «Золота когорта позашкільників» та отримав найвище визнання знання флагман позашкільної освіти України. Особливою нашою родзинкою є створення музейного простору у закладі. Позашкілля – це той осередок освітнього процесу, що створює ситуацію діалогу, у якій музей виступає як співбесідник, відкритий для довіри та сприйняття іншого. Музейний простір об'єднує галерею дитячої творчості, музей хліба від зернини до хлібини, музей природи, музей освіти, підземелля на межі епох, які є візитівками не лише нашого закладу, але й усієї Дунаєвецької громади.
З приємністю хочу зазначити, що однією із складових частин забезпечення конкурентоспроможності Центру позашкільної освіти є фандрайзинг. Сьогодні заклад освіти, в якого відсутні додаткові джерела фінансування, має невеликі шанси стати конкурентоспроможним на ринку освітніх послуг. Адже будь-які новації передбачають залучення коштів для їх реалізації. Центр позашкільної освіти активно використовує фандрайзингову технологію, привертаючи додаткові фінанси за рахунок участі в різних програмах із метою отримання грантів шляхом розробки проєктів від різних фондів. Дунаєвецька територіальна громада, як одна з найпотужніших громад нашої області, завжди активно підтримує міжнародні ініціативи. Спільний проєкт громадської організації «Розвиток громадянських компетентностей в Україні» у рамках впровадження швейцарсько-українського проєкту «Десайт» надав шанс літнього оздоровчого відпочинку дітворі з числа внутрішньо переміщених осіб та вихованців закладу. Літній табір денного перебування «Ми вдома в Україні» об'єднав понад чотири зміни та понад п'ятсот дітей. Проєкт завершено, проте ми вже три роки поспіль використовуємо кращі зерна проведення літнього відпочинку. Цифровий навчальний центр створений міжнародною гуманітарною організацією Save the Children. Мета його – безпечний доступ до дистанційного навчання дітей віком від шести до сімнадцяти років, а також доступ до інтерактивної неформальної освіти. На локації діти можуть користуватись десятьма ноутбуками та сорока планшетами. Окрім того, в центрі є засоби для покращення психоемоційного стану. Проєкт «Родина і громада. Адаптація, інтеграція, розвиток» за підтримки Plan International Велика Британія у співпраці з Деполь Україна та Дунаєвецькою міською радою. Створено сучасний соціальний простір і залучено більше триста п'ятдесяти дітей. Соціальний проєкт «Мій врожайний рік» з громадською організацією Центр стратегічних ініціатив, який фінансує фонд «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. В рамках проєкту отримали теплицю, пройшли навчання про особливості вирощування рослин у тепличних умовах.
Спільним проєктом уряду Швеції та програми розвитку ООН в Україні «Посилене партнерство для сталого розвитку» та регіональної агенції розвитку Хмельницької області у партнерстві із нашою Дунаєвецькою міською радою є сучасний мобільний музей-лабораторія для школярів «Доступ до якісної освіти в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять». З радістю зазначаємо, що більше двох мільйонів гривень з різних проєктів та грантів залучено Центром позашкільної освіти. Можливості інтелектуального розвитку школярів відкриває Мала академія наук, яка сьогодні виступає спільною ланкою між закладом загальної середньої освіти, вищим навчальним закладом і наукою. Науковим олімпом Центру позашкільної освіти є товариство «Дослідник». Хочеться подякувати керівництву міської ради за неабияку підтримку позашкілля. А те, що цьогоріч чотири вихованці нашого центру є стипендіатами міської ради, ще раз підтверджує високу оцінку нашої праці. Позашкілля сьогодні – це чудовий майданчик для волонтерської діяльності, виготовлення окопних свічок, плетіння маскувальних сіток, проведення патріотичних акцій, ярмарок, допомога бездомним тваринам та зимуючим птахам, проведення акцій щодо збереження різних видів рослинності, втілення в роботу кожного гуртка патріотичної ідеї налаштовує наш колектив на нові творчі успіхи. Сьогодні наш центр ще дуже молодий. Він молодий дитячим сміхом, що лунає його в стінах, молодий дитячими надіями і оптимізмом, молодий енергією і творчістю наших вихованців, які приходять сюди щодня. Приходять пізнавати себе і світ, зробити його кращим. Вони розумні, творчі, ініціативні, успішні, соціально активні, екологічно свідомі і впевнені у своїх силах громадяни України, які бережуть природу, а кожна людина, яка дружить з природою, щаслива. Дерево без коріння не росте, засихає і гине. Природа – це наше коріння, початок початку нашого життя. Ми прагнемо, щоб в Україні нова екологічна свідомість стала невід'ємною частиною громадян нашої держави, щоб усі відчули свою причетність до справи збереження довкілля. Зі святом, дорогі колеги!